Друзі, всім доброго раночку. Вже відкриваємо купальний сезон. Вже мій собакін плаває в теплій водичці. Але чогось наш ставок затягнувся водорослями. Чистити потрібно. Дай, Барт, молодець, умничка. Вода вже тепла, тепла, тепла. Але ще людей немає, не купаються. Тільки собакін мій відкрив сезон купальний. Рибалок немає, один тільки рибалка на мосточку. Ми взагалом туди ходимо купатися, але щоб не заважати, він там водить рибку. Сьогодні була така неспокійна ніч для Києва. То ледве вийшла. Безсонна ніч. Думаю, трішки пройдуся по природі. Іди сюди, Барт, іди. Трішки відволікуся і погуляю зараз з собачкою та піду клубничку збирати, полуничку вдома. Ну, взагалі, от заріс повністю ставок водорослями. Зараз навіть боюся його далі купати, його далі кидати йому апорт, тому що, щоб не заплутався. Ще, не дай Бог, заплутається. Воно таке, ось бачите, хтось почистив трішки. Бачите, яке воно. Ой, дуже воно, не дай Бог, отак от, знаєте, заплутатися можна і потонути, не дай Бог. О, забрала. Іди сюди, Барт. Давай, ще поплаваєш, да? Давай. Апорт. Молодець. Дорвався мій собакін. Ой, тепла-тепла вода, мабуть, 25 градусів. Аж хрюкає. <laughs> Плаває, аж хрюкає. <laughs> Так подобається йому. Барт, ти не хрюшка? Що ти хрюкаєш? Молодець, умничка, молодець. Це з цією палкою піде додому. Не забереш. Пішли. Ще трішки погуляєш.
Відволікся. Наша громада зробила місце відпочинку для своїх мешканців села. Бачите, що, мабуть, зараз ранок, 10 годин ранку, і вже хтось, мабуть, чи шашлики жарив, ще тліє. Тліє вогнище. Розчистили, окультуризували, подивіться, які пеньочки зробили. Пеньочки, щоб посидіти можна було. О, класно. Так прям зроблені лавочки, пеньочки, сідушки. Але ми тут не відпочиваємо, бо у нас свій мангал вдома. Ось такий металічний для смаження шашликів. Класно. На велику компанію стіл он в альтанці. Велика компанія, тут, мабуть, ну, людей 8-10 можна буде поміститися. Класно. Тільки потрібно розчистити наш став для того, щоб відпочиваючі могли відпочити, гарно поплавати. Тому що, я ж кажу, ці водорослі зацвіли і вони такі густі, навіть страшно. Страшно навіть не то, що самому, а собаку відпускати поплавати, щоб, не дай Бог, не запутався. Поплить то попливе, а чи вернеться назад. У мене такий Барт, що він так любить плавати. От йому кинув палку апорт, він ніби поплив за нею, а потім поплив, поплив мимо тієї палки і аж на середину ставка. Що аж починаєш нервувати і кричати: "Барт, назад іди". Так подобається йому плавати. Пташки співають. Яка краса. Знаєте, <laughs> так би лягла десь тут, в тій альтанки і заснула би. Треба з подушкою йти і з якимсь покривалом. Бо людей немає. Під спів пташок взагалі класно. Таке нірвана у мене тут вдома поруч. Я живу від цього ставу десь в пів кілометра, метрів 300. Чуєте, як пташки співають?
Соловейко співає. Ну, поставили стоп сміття. Це дуже добре. Турбуватися про природу, про чистоту навколишнього середовища. Це дуже добре. Добре, коли доходить до людей. А не так, що вони приїдуть, понапиваються і потім, як свині, залишають після себе все. Так. Пташки співають. Друзі, гарного дня вам всім. Тихого, спокійного, сонячного. Всім дякую за перегляд. До побачення.